Я мала такий намір його розрізати наполовину, так, і перемастити сметанним кремом. Тобто взяти 100-150 мл сметани, трохи вершків, збити і перемастити всередині. Ви не уявляєте, який би він був смачний, не пиріг, а торт. Зверху прикрасити або полити шоколадом. Дівчата, це дуже виходить смачно. За півгодини в нас виключить світло, я цього просто не вспію зробити. Так що просто вам показую рецепт пирога. Для цього рецепту підійде будь-яке варення, яке у вас є. Знаєте, буває таке, що в погрібі застоїться пару баночок варення. Тогорічне, позатогорічне, і не знаю, що з ним приготувати. Тому я вам зараз покажу супер класний рецепт. Ви, напевно, всі про нього знаєте. Це пиріг на варенні. У мене яблучне густеньке варення варю на рогалики. Так що склянка варення перекидаю в більшу миску, чайна ложка соди. Ось так. Перемішую і відставляю, дивіться. Гарна пишна реакція. В іншу миску 3 яйця. Мені дуже подобається цей рецепт, бо тут навіть міксер не потрібен. Обов'язково дрібка солі, 2-3 столові ложки цукру. Якщо у вас дуже солодке варення, ви ж можете не додавати. Трішки так вінчиком збиваю яйця, переливаю до варення, перемішую і далі сюди ж я ще додам 100 мл олії. Можете масло, можна маргарин. Вливаю, як то кажуть, на око. Склянка борошна, ось так з гіркою. Просіюю. Треба було попередньо просіяти, але... Столову ложку какао. Какао теж тут за бажанням, але я полюбляю, щоб відчувалося трошки смак такого трішки шоколадного. Все, замішую тісто. Завжди завчасно розігрівайте духовку. Просто в тісто можете заморожені ягоди теж додати. Ну, дуже смачний цей пиріг виходить. Ну, хто випікав, то знає. Самий це такий простий, я пам'ятаю, бабуся як заколотає на цілу бляху, ух, то ми будемо цілий день його їсти. Ось таке, подивіться, яке вже гарне тісто виходить. Я не роблю його рідким, я люблю, щоб воно було трошки таке густіше. Все переливаю у форму. Форма у мене діаметр 24 сантиметри. І все, духовка розігріта 180 градусів. Ставлю на 40-45 хвилин. Повірте, цей запах буде чути, що вже пиріг спікся. Виймаю з духовки, ну і подивіться, який шикарний красень.